Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ми зараз не вивозимо війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо. І будуть страждати якомога дуже багато людей.
В мережі обговорюють втечу відомого українського блогера Олександра Волошина за кордон. Після звинувачень в крадіжці грошей зі збору на Охматдит та потрапляння в базу «Миротворець», 26-річний хлопець видалив всі фотографії соціальних мереж та зник. Чи справді це так? Та в якій країні заскочили блогера очевидці? Дізнайтеся уже за хвилину. А також поговоримо про ще одного втікача, горезвісного психолога Спартака Суботу. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і включайте дзвінок.
Дякую незалежним ЗМІ, завдяки яким ви вже побачили диплом бакалавра психології. Для того, щоб переглянути мої наукові публікації на Scopus, треба авторизувати.
Користувачі обговорюють зникнення скандального блогера Олександра Волошина із соцмереж. Раніше інфлюєнсер часто виходив на зв'язок і ділився з шанувальниками своїм життям. Нині на його сторінці в Інстаграм не знайти жодного поста чи інформації, яка була там раніше. Лише його кількість підписників з відміткою в 1 мільйон, позначені зіркою фотографії, а також активне посилання на його звіт по благодійності.
Ну що, всім привіт. Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав. Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую. І, чесно кажучи, я думав, що може вже й не випускати це відео. Мене люди підтримали, і моя аудиторія, я думаю, що розуміє, з чим пов'язаний такий крок. Але потім я зрозумів, що хочу все-таки людям показати, що відбувається в нашій країні і що відбувалося зі мною останні 2 місяці.
Телеграм-канал «Гувернантка» також повідомляє про те, що Олександр архівував усі свої відео на ютуб-каналі. Йдеться про подкаст «Формула Волошина», і тепер їх можна відшукати лише на інших каналах. Окрім того, у тому ж джерелі йдеться про те, що нині відомий українець обрав позапублічне іспанське життя. Там опублікували і знімки Волошина, зроблені у літаку та аеропорту в Іспанії. Сам інфлюенсер свою втечу вирішив ніяк не коментувати. Проте напередодні цього він кілька разів влаштовував опитування у телеграм-каналі з приводу мобілізації.
Чому, маючи очевидних ворогів всередині країни, чому все злетілося на тебе?
Як я вважаю, я напевно зрозумів, що як я вважаю, я маю залишити при собі. То вважався до того, що зараз я вже боюсь щось говорити. Я ж пояснив потім свою точку зору в себе в сторіс, я потім пояснив людям, але це вже нікого не цікаво.
Чому?
Чомусь вирвали конкретно там одну певну фразу і почали вірусити її по всьому інтернету, по всім ЗМІ, по всім паблікам.
8 липня ЗС РФ влучили в дитячу лікарню «Охматдит» у столиці.
На фоні жахливих новин кілька українських блогерів заявили про ймовірність переговорів з окупантами. Зокрема, Олександр Волошин зазначив, що Україна не вивозить війну, то необхідно грати на їхніх умовах. Одразу після цього блогер почав збір на допомогу постраждалим під обстрілу Охматдиту. Зібравши понад 5 мільйонів гривень, блогер оголосив, що не направлятиме гроші Охматдиту, а допоможе фінансами конкретним родинам. Після розгорання ще більшого скандалу в мережі Волошин вийшов на зв'язок зі своїми підписниками та пояснив, куди пішли зібрані гроші.
І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій, тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому робиться. Мене від цього теж бомбить.
Зокрема, до блогера звернулися родини постраждалих від російського обстрілу та розповіли, що їх перевели в іншу лікарню. Таким чином, вони залишились без ліків, яким наразі активно забезпечують Охматдит. Блогер надав звіти та пояснив усю ситуацію. Зокрема, Волошин зазначив, що його слова про гру на їхніх правилах не так зрозуміли.
Коли я сказав, що буду допомагати дітям конкретно, особисто і відбирати, шукати їх, мені посипались купу обвинувачень в тому, що ти обіцяв відправити на рахунки Охматдиту і так далі, і тому подібне. Хоча я не обіцяв. Я сказав, що я відправлю, збираю кошти для постраждалих Охматдиту. Якби я відправив кошти на рахунок Охматдиту, то ви сторіс можете зрозуміти, куди б ці кошти пішли, куди б пішли ваші кошти. Не дивлячись на те, що мене зрівнювали з гівном за те, що я допомагаю дітям, а не відправив кошти на Охматдит, ми зробили з вами все правильно.
У липні Волошин опинився у базі Центру дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України «Миротворець», де зазвичай опиняються затяті пропагандисти. До цього якраз і призвела реакція блогера на обстріл окупантами дитячої лікарні «Охматдит». На сайті говорили, що причиною стала участь Олександра в актах гуманітарної агресії проти нашої країни, поширення російської пропаганди, участь в інформаційно-психологічній спецоперації Росії проти України, замах на незалежність та територіальну цілісність України. Його назвали пособником російсько-фашистських загарбників та окупантів. Коли мені це скинули, я спочатку не повірив, думав, що товариш вирішив мене пранканути, але потім зрозумів, що це правда.
Вышел пост один, я не помню, на каком из пабликов, где блогеры украинские высказывали свое мнение о перемирии, там в том числе был Волошин. Я, честно сказать, не могу понять, почему такие люди вообще открывают рот и имеют какое-то мнение о каком-то перемирии, если они не участвовали в боевых действиях.
Они прочитали то перемирие, которое продиктовала Россия, и уже публично высказывают о том, что давайте мириться. А это мнение они не должны высказывать.
Не знаю, що далі робити та що очікувати, але судячи з усього, це далеко не фінал. Чесно кажучи, дуже хотілося б вимкнути цей стрьомний фільм та стерти його з пам'яті, принаймні зі своєї, також зауважив він. Пізніше блогер вийшов у ефір та таки прокоментував свою втечу за кордон. Олександр Волошин записав відео, в якому підтвердив чутки про його виїзд з країни. Він додав, що не планує повертатися, поки ця система при нашій владі. У відео Волошин порівняв інформаційну політику України на початку повномасштабної війни та зараз.
Не розумію, за що мене зробили ворогом. Спочатку мені почали приходити просто погрози, потім я почав отримувати погрози від військових, які мають медійну підтримку. І на фінал цього всього мене звинуватили в тому, що я вкрав 5 мільйонів гривень, які зібрав на Охматдит.
Далі Олександр Волошин нагадав про свої відео, де він, власне, поширив російські наративи та поділився стратегією, як виграти війну. Блогер сказав, що варто вирішувати людям, чи можна за ці слова оголосити його зрадником. Але він живе в демократичній країні, тому має право висловлювати свою думку. Волошин поставив під сумнів свободу слова в Україні, аргументуючи це власним же опитуванням серед своїх підписників, яке не можна вважати реалістичним, адже вибірка вкрай мала. Блогер заявив, що за день до удару по Охматдиту й на його охоронця напали. Вже 8 липня у його машині знайшли апарат для прослуховування. Надалі йому почали надходити погрози на тлі хейту, а також звинуватили у крадіжці грошей.
Чесно кажучи, складається враження, що повішали на мене все, що тільки могли повішати. От найстрашніші гріхи просто всунули і сказали, от він це зробив. Без ніяких доказів, без пруфів, просто от він отакий. Я думаю, що якби я ще далі продовжив щось говорити, то сказали, що Саша Волошин когось вбив, і я думаю, знайшли б для цього якісь аргументи і факти.
Відомо про ще одного втікача – скандальний український психолог Спартак Субота, який позиціонує себе як психотерапевт з когнітивно-поведінкової терапії, втік за кордон під час війни. Про це розповів блогер Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі. Любитель руського миру і всього російського Спартак Субота все ж таки на днях незаконно виїхав з України, заплативши прикордонникам хабар, написав Безпалов. Тим часом телеграм-канал «Гувернантка» повідомив, що скандальний Субота ще й планує в Іспанії отримати статус українського біженця, А також надав відповідне фото, де так званий психолог зображений з дружиною. Саме тоді він, мовляв, і подав необхідні документи. Наразі він перебуває зі своєю дружиною у Барселоні. Ця людина, яка принижує українську мову, культуру, захоплюється силою Путіна, буде отримувати документи як український біженець. Розумієте сюр цієї ситуації? Людина, яка ненавидить Україну, буде отримувати пільги саме як українець, додав Беспалов.
Ви директор Національного науково-навчального інституту доказової психотерапії. Я звернула увагу на те, що це товариство з обмеженою відповідальністю. А за цією адресою, де він зареєстрований, зареєстровано ще з десяток громадських організацій і товариств з обмеженою відповідальністю, які називаються Інститут професійної супервізії, науково-дослідний інститут, Інститут медичні технології, науково-дослідний ще один інститут нейронаук та нейротехнологій, Академія наук.
Угу. Угу.
Чи не є це мімікруванням під вищі і наукові установи, коли це ГОшки і товки, які мій оператор може створити запросто?
Хай створить, побачимо, чим це завершиться.
Сам Спартак поки офіційно не коментував цю ситуацію. Спартак Субота став досить популярним в Україні завдяки своїм психологічним подкастам з Женєю Яновичем. Проте у квітні 2023 року психотерапевт Ілля Полудьонний опублікував на YouTube розслідування про нього. У ролику йшлося про відсутність у чоловіка медичної освіти. Ба більше, підловили Спартака й на брехні, що він робив у Службі безпеки України. Виявилося, що це була приватна структура – Спілка безпеки України. Також у МОН заявили, що отримали запит щодо достовірності копій документів про освіту, виданих на ім'я Суботи, але згодом з'ясувало, що у реєстрі документів про освіту в ЄДЕБО відсутні, а свідоцтво йому не видавалось.
Якщо я вам розкажу історію про персонажа, який багато років будував декорації для свого образу, які потім продасть сотням тисяч людей. І щоб декорації були правдоподібні, ця людина перетнула багато кордонів етики і, скоріш за все, навіть закону. Наприклад, він ошукав десятки журналістів і 5 років видавав себе за кандидата наук, не маючи цього наукового ступеню. А потім, коли згодом все ж таки його отримав, то зробив це, використовуючи брудні корупційні схеми в науковому світі. Як би смішно це не звучало. Або цей персонаж приписує собі наукові досягнення, яких немає, бо наївні люди все рівно не розбираються і не перевірять. Або цей персонаж майже 10 років видає себе за лікаря-психіатра, не маючи медичної освіти.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також розкажіть в коментарях, що ви думаєте про втечу цих чоловіків за кордон.
Спартак Субота, популярний психолог, науковець, лікар-психіатр і чи хто там він ще, насправді брехун, шахрай і самозванець. Він ніякий не науковець, який грає в людину, і навіть не людина, яка грає в науковця. Єдине, що грає Спартак Субота, це грандіозний спектакль брехні.